Літературна скринька.
Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Вас вітає літературна скринька і я, вихователь Тетяна Сергіївна. Подивіться, у віконце зазирає літнє сонце. Привітаймося з ним.
Привіт, малята! Літо – це час для відпочинку та оздоровлення. А чи знаєте ви, що таке здоров'я і як бути здоровими? Здорової людини багато сил для ігор та навчання. В неї немає хвороб. Щоб бути здоровим, треба дотримуватись чистоти, правильного харчування та здорового сну. Звичайно, ходити на прогулянки на свіжому повітрі, а також займатися фізкультурою та спортом.
А які види спорту ви знаєте, малята?
Бокс, футбол, волейбол, велоспорт, плавання, теніс, хокей, фігурне катання. Молодець!
Наша Україна славиться своїми спортсменами, які гідно виступають та завойовують високі нагороди на різних міжнародних змаганнях та Олімпійських іграх. Щоб бути спортсменом, треба мати певні риси характеру. Який же спортсмен? Пограймо в гру.
Спортсмен який? Так, сильний. Ще який, як горішок, міцний. А ще? Так, героїчний, сміливий, добрий, непереможний. Ти молодець.
А зараз час трішки відпочити з нашим котиком Веселуном. Нумо, підіймайтесь, потанцюємо разом.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Для занять певними видами спорту потрібне різноманітне обладнання, спеціальне взуття та одяг. А чи знаєте ви, що кому потрібно для занять спортом? Це? Так, воланчик. Він потрібен для гри? Так, у бадмінтон. А це м'яч. Для якої гри? Так, футбол. Для кого спорту потрібні ракетки? Правильно, для тенісу. А це що? Ковзани. Кому вони потрібні? Так, фігуристам. Це взуття називається бутси. Вони потрібні футболістам. Це велосипед. На ньому їздить велосипедист. А що це за одяг? Так, кімоно. Воно потрібно каратисту. Це рукавички. Хто ними користується? Так, боксер. А клюшка і шайба потрібні в якому спорті? Так, у хокеї. Ти просто молодець. Знаю, малята, всі ви дуже любите гратися з м'ячами. Спортсменам у різних видах спорту також потрібні м'ячі. Для кожного виду спорту свій. Які бувають м'ячі, чи знаєте ви?
І я, сонечко, також схожа на м'яч. Це що за м'яч? Так, м'яч футбольний. А у баскетболі м'яч? Так, баскетбольний. А що це за м'ячик? Правильно, тенісний. Ну а цей волейбольний. Розумники мої.
Спортом займаються дорослі й діти, чоловіки і жінки, хлопчики та дівчатка. Як же називаються спортсмени чоловічої та жіночої статі? Пригадаймо.
Хлопчик футболіст, а дівчинка футболістка. Хлопчик велосипедист, дівчинка велосипедистка. Баскетболіст і баскетболістка. Він хокеїст, а вона хокеїстка. Він тенісист, а вона тенісистка. Молодець!
Спортом можна займатися і влітку, і взимку. Залежно від того, в яку пору року краще займатися цим видом спорту, розрізняють зимові та літні види. Є зимова та літня олімпіади. А чи знаєте ви види спорту за сезонами?
Футбол. Так, правильно, це літній вид спорту. Фігурне катання. Молодці, це зимовий вид спорту. Хокей. Також зимовий вид спорту. А волейбол? Звичайно, влітку. Лижний спорт – зимовий вид спорту. Плавання? Так, літній. Ти просто молодець.
Український народ сміливий та завзятий, сильний та спортивний. Існує в народі багато прислів'їв та приказок про заняття спортом та фізкультурою. Вивчимо декілька з них.
Здоров'я в порядку? Дякуй зарядці. Хто спортом займається, той сили набирається. Будьте завжди здорові, малята!
Сподіваюся, вам сподобалось наше заняття і ви з користю провели час, дізнались щось нове. І головне запам'ятали, щоб бути здоровими, треба дружити з фізкультурою та спортом. До побачення, малята! До зустрічі у нашій літературній скриньці!